Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! І радий вітати вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні зовсім коротенький рецепт смачної, а саме головне завжди кажу, корисної страви. Будемо готувати молочну пшоняну кашу. Що нам буде потрібно? чотири столові ложки пшона, молоко один літр, цукор одна столова ложка. Менше цукру, друзі, використовуйте. Він дуже і дуже негативно впливає на наш організм. Сіль менша, ніж половина чайної ложки. Отже, почнемо з того, що пшоно добре промиємо чотири-п'ять разів до прозорої води. Після чого молоко, друзі, завжди намагаюся брати молоко домашнє. домашнє. Молоко ми доводимо до кипіння і кидаємо туди добре промите пшоно. Е, проварюємо приблизно дві хвилини, дві хвилини і додаємо туди тепер цукор і сіль. Перемішали трішки обережно і готуємо хвилин десять, в будь-якому випадку дивитися по готовності пшона. У мене е, кількість цих інгредієнтів розрахована на те, щоб каша була не густою, а більш такою рідкою. Така каша мені найбільше подобається. Зранку ідеальний варіант, та в принципі і ввечері. Хоча багато хто із дієтологів каже, що е, молочку краще не їсти на вечір. Не знаю, друзі, стакан кефіру або молочна каша мені подобається. А ви вже вирішуйте самі, кому як зручно. Тому ось такий рецепт. Поділіться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування е, молочних каш. Нині це, я думаю, актуально. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, що потрібно зробити? Правильно, поставити подобайку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Друзі, дев'яносто відсотків, сьогодні подивився статистику, заходять переглянути відео, прокоментувати люди, які не підписані. Підписуємося, я вам буду дуже вдячний, це дуже допоможе каналу. І коментуйте. Ще раз дякую, всім гарного дня і до нових зустрічей.